Слава Україні! Героям слава! Також хочу сказати слава Збройним силам України, які тримають вже більше трьох тижнів оборону, і, напевно, це ще потриває трошки, поки ворог рашисти відійдуть з нашої землі. Приємно бачити і підкреслити роль, е, власне, спортсменів в підтримці. Приємно бачити і сказати то нашим людям, які, яке велике значення мають звернення Володимира Кличка і Віталія англійською мовою до всього світу, німецькою мовою. Так само хочеться побажати, щоб це вже скоро закінчилося, тому що ця агресія фашистів сучасних, вона повинна скінчитися, і Росія повинна бути оголошена державою з фашистським контекстом. Одним словом, ми переможемо. Слава Збройним силам України! Слава, слава, слава!